Коли йдуть масовані страшні обстріли, тут дуже багато людей. Це укриття є доволі популярним, оскільки цей будинок чотирьохповерхневий, тут стоїть 2 метри від входу, а інший вихід з цієї споруди, він знаходиться у дворі іншого будинку, 10-поверхового.
Основна вимога була те, що під час проведення робіт люди, які тут поряд проживають, могли скористатися цим сховищем під час повітряних тривог. Тому трішечки затягнулось проведення робіт, але підрядник виконав всі роботи на відмінно протягом 7-8 місяців.
Приміщення розраховано на 200 осіб. Під час масштабних обстрілів десь перебуває близько 100-120 осіб. Тут приміщення цілодобово відкрите, вода є централізована, є охорона. Зараз проводиться робота щодо підключення інтернету оптоволокно, але тут є звичайний інтернет вже.
Всі комунікації згідно нових норм, все було тут замінено. Проведені всі роботи для перебування маломобільних груп. Тому є тут і підйомник, тактильна плитка, написи для незрячих людей шрифтом Брайля.
Багато коштів вкладається і, наскільки я розумію, будуються саме нові сховища. Людям потрібен захист. Не всіх є можливість користуватися там паркінгами. Багато таких от захисних споруд знаходиться саме у жилих дворах. І якщо вони будуть капітально відремонтовані, то людям реально буде зручно пройти там 2 хвилини до цього сховища, і це буде набагато безпечніше, ніж сидіти у під'їзді або у підвалі будинку, який збудований з плит.